Чего? Короче, Ми їхали, в нас а, закінчилось паливо. Трохи не розрахували, ми заглохли прямо на трасі і нас тащив німець, просто плакав, висловлював нам купу слів. Ти знаєш що це? Я когда-то цю бумажку віддав в аеропорту. Де... Я колись. Ми тільки що їхали на машині, заглохли. Це машина для ЗСУ. Я колись нас підвіз мужик, потягнув. Зараз я йому буду пояснювати, що півроку тому залишив 50 євро в одному із аеропортів, коли обмінювався контактом з людиною. А зараз він нам дав 100 євро, тобто два папірця по 50 євро, і один з них був саме тим папірцем, який я колись залишив в аеропорті. Який шанс, що я десь в світі заплатив цю бумажку? Потім нас мужик підвозить тягне на ці на машині до заправки, і він вирішує нам допомогти і дає нам бумажку. І це бумажка, яку я колись кому здав, і тут мій інстаграм написав, бачите? Це як таке в світі відбувається? It's impossible. Він поняв, що це я писав? It's amazing. Та yeah, nice да, це невозможно. Та да, це неможливо, чувак. Це неможливо. Такого не буває. Як ця бумажка об'їздила півсвіту і вернулася до мене, бо ми застряли на дорогі і чувак нас тягнув до заправки? Та ні, це неможливо. Ви прикиньте? Що ви про це думаєте? Я просто в шоці. Ладно, поїхали, бо у нас тут 5 машин, на ЗСУ треба всі ще запаркувати.